Час і поколядувати, і в паломницький тур з'їздити до святих місць. Для тих, у кого не вийде вирушити в подорож, пропонуємо переглянути сюжет про монастир Святої Катерини. Наша знімальна група повернулася днями з Єгипту і привезла звідти ексклюзивний репортаж.
Ми у місті Катерина. Тут знаходиться один із найбільш давніх православних, безперервно діючих монастирів у світі – монастир Святої Катерини.
Цей монастир зберігся у вигляді, в якому його збудували монахи 17 століть тому. Ні зміна влади, ні вітри часу, ні прийняття єгиптянами мусульманства не порушили первозданності християнської святині, що дивиться на нас з глибини віків.
Мы не трогаем вообще вот эти места, либо вот эти молельные дома или так далее, вообще мы не трогаем. Вот храмы, вот эти мечети, вообще либо мусульмане, христиане, вообще мы это очень сильно уважаем. Поэтому вот это вообще не касается этого, что творится в стране, какие волнения и так далее.
На цьому місці росте кущ неопалимої купини. За легендами, саме тут Мойсей розмовляв з Богом. Є і камінь, у якому відбилося відображення куща. Та на території поряд уживаються символи двох різних релігій – православна дзвіниця та мінарет – символ ісламу. Мечеть на території монастиря побудували ще у 12 столітті, щоб врятувати монастир від правителя-тирана.
Аль-Хаким Бамрилла, к сожалению, у него была психическая болезнь, так он разрушил очень много храмов, церковей и так далее. Поэтому монахи тут очень боялись, что он может разрушить этот монастырь. Поэтому в короткое время перед приездом халифа Аль-Хаким Баамрилла сюда была построена вот такая мечеть. Рядышком с колокольной. Это они так хотели всем говорить, что мы, как мусульмане, как монахи и мусульмане и христиане вместе так живем, нету никаких религиозных конфликтов.
Та кажуть, що у мечеті жодного разу ніхто не молився. Вона лише захищала монастир, а навколо у пустелі і досі живуть бедуїни. Колись їх поселили сюди, щоб доглядати та охороняти монастир. Сьогодні ця територія – їхня домівка та місце заробітку.
Вокруг монастыря, да, живут бедуины и туризмом занимаются, предлагают туристам сувениры, подарки, катание на верблюдах.
За день сюди навідується близько 2,5 тисяч туристів. Більш витривалі піднімаються на гору Мойсея, а потім заходять до монастиря. Тож, якщо приїдете до Єгипту, обов'язково відвідайте це місце, щоб відчути його неповторний дух.